Привіт, друзі! Це канал Тупаріум, і сьогодні розповім вам про справжню освітню маячню. Ми з вами поговоримо про двадцять найбезглуздіших шкільних правил зі всього світу. Уявіть, що деякі школи забороняють дітям мати найкращих друзів через турботу про почуття інших. Інші навчальні заклади встановлюють покарання за обійми, ніби фізичний контакт автоматично створює загрозу безпеці. Такі політики виникли внаслідок надмірного контролю та хибного тлумачення принципів захисту учнів від булінгу. Якщо вам цікаво дізнатися більше про шкільні абсурди, обов'язково підпишіться на канал Тупаріум. Залиште лайк під цим відео, щоб підтримати наші розслідування про найдивніші правила освітніх систем. Почнемо з першого прикладу, який здивує навіть найдосвідченішого освітнього скептика та любителя логіки. У деяких британських школах заборонили учням мати одного найкращого друга, щоб зберегти інклюзивність класу. Адміністрація вважає, що така тісна дружба призводить до виключення інших дітей із соціальних груп. Психологи критикують цю політику, адже глибока дружба розвиває емоційний інтелект та соціальні навички дітей. Друге правило стосується вчителів, яким заборонили використовувати червону ручку для перевірки робіт учнів британських шкіл. Педагоги мають користуватися лише зеленими або синіми чорнилами, щоб не травмувати дитячу психіку негативними асоціаціями. Дослідження не підтверджують, що колір чорнил справді впливає на мотивацію або самооцінку школярів під час навчання. Напишіть у коментарях, який колір ручки використовували ваші вчителі для перевірки зошитів та контрольних. Третє безглузде правило забороняє учням обійматися в школах С Ш А через політику нульової терпимості до фізичного контакту. Адміністрація прирівнює дружні обійми до потенційного сексуального домагання, навіть якщо діти просто виражають підтримку. Така політика призводить до того, що школярів відправляють додому за звичайні прояви дружби та емпатії. Четверте правило забороняє дівчатам носити гумки для волосся у вигляді понітейлів у деяких американських школах. Адміністрація стверджує, що такі аксесуари можуть бути використані як зброя або відволікати хлопців від навчання. Насправді ця заборона відображає застарілі погляди на дівочу зовнішність та надмірну сексуалізацію звичайних предметів.
П'яте правило стосується дитини, яку покарали за те, що вона надкусила тостовий сендвіч у формі пістолета. Школа в Меріленді застосувала дисциплінарні заходи до семирічного хлопчика, який грався зі своїм ланчем під час перерви. Адміністрація вважала, що навіть імітація зброї з їжі порушує політику безпечного середовища та пропаганди насильства. Якщо ви ще не підписалися на Тупаріум, зробіть це зараз, щоб не пропустити інші дивовижні історії. Натисніть лайк, щоб цей випуск про шкільні правила побачило якомога більше людей у ваших рекомендаціях. Шосте правило забороняє гру в доджбол у багатьох канадських та американських школах через ризики травм. Освітні психологи також стверджують, що ця гра сприяє культурі булінгу та виділення слабших учнів перед класом. Сьоме правило забороняє дітям грати у сніжки на шкільній території через ймовірність травм та судових позовів. Адміністрація вважає, що будь-яке кидання предметів становить загрозу безпеці, навіть якщо це звичайна зимова забава. Восьме правило зобов'язує учнів носити G P S-трекери в деяких школах Бразилії та Мексики для відстеження відвідуваності. Батьки отримують смс-повідомлення, коли дитина входить або виходить із навчального закладу протягом шкільного дня. Критики вважають, що така система порушує приватність дітей та перетворює школу на в'язницю з електронним моніторингом. Дев'яте правило встановлює штрафи для батьків, які запізнюються забирати дітей після закінчення шкільних занять у Великій Британії. Батьки мають платити до десяти фунтів за кожні п'ятнадцять хвилин затримки при отриманні дитини зі школи. Десяте правило забороняє учням бігати на шкільних майданчиках під час перерви в деяких американських та європейських школах. Адміністрація стверджує, що біг призводить до частіших травм та судових позовів проти навчального закладу з боку батьків. Одинадцяте правило забороняє дітям самостійно приносити святкові кекси або випічку на дні народження через алергічні ризики. Батьки мають попередньо узгоджувати всі інгредієнти з адміністрацією або купувати спеціально сертифіковані продукти в школі. Напишіть у коментарях, чи були у вашій школі подібні обмеження щодо святкування днів народження класом.
Дванадцяте правило забороняє учням носити одяг червоного або синього кольору в деяких американських школах через асоціації з бандитськими угрупованнями. Адміністрація вважає, що навіть випадкова червона футболка може спровокувати конфлікти між учнями різних соціальних груп. Тринадцяте правило забороняє дітям ділитися їжею з ланчбоксів із однокласниками через ризики алергічних реакцій та харчових отруєнь. Батьки отримують попередження, якщо їхня дитина поділилася яблуком або бутербродом з іншим учнем під час обіду. Чотирнадцяте правило зобов'язує учнів просити дозволу піти до туалету навіть під час перерви в деяких школах. Діти мають отримати спеціальний пропуск від чергового вчителя, щоб адміністрація контролювала їхній рух коридорами навчального закладу. П'ятнадцяте правило забороняє учням самостійно виправляти помилки на дошці без дозволу вчителя в японських школах. Така політика спрямована на виховання поваги до авторитету педагога та запобігання хаосу під час уроку. Шістнадцяте правило зобов'язує учнів їсти весь ланч без залишків у деяких японських та корейських школах під час обіду. Вчителі контролюють, щоб діти з'їли кожну порцію, навіть якщо вони не голодні або їм не подобається страва. Сімнадцяте правило забороняє учням тримати руки в кишенях під час ходіння школьними коридорами в американських навчальних закладах. Адміністрація вважає, що такий жест демонструє неповагу до шкільних правил та виглядає надто неформально для освітнього середовища. Вісімнадцяте правило забороняє учням носити взуття на високій підошві через ризики травм кісточок та подальших судових позовів. Дев'ятнадцяте правило зобов'язує учнів ходити коридорами лише з правого боку, немов вони рухаються автомобільною дорогою. Таке правило існує в деяких школах Сінгапуру та спрямоване на запобігання зіткненням між учнями під час перерв. Двадцяте правило забороняє учням мати соціальні мережі або використовувати їх для спілкування з однокласниками поза школою. Адміністрація контролює онлайн-активність дітей та карає їх за пости, які вважає неприйнятними для шкільного іміджу. Напишіть у коментарях, яке з цих двадцяти правил здається вам найбільш абсурдним та шкідливим для розвитку дітей.
Усі ці двадцять правил демонструють, як школи замінюють здоровий глузд на надмірний бюрократичний контроль над учнями. Політика нульової терпимості часто призводить до абсурдних ситуацій, коли діти отримують покарання за звичайну поведінку. Освітні заклади мають балансувати між безпекою учнів та розвитком їхньої самостійності, соціальних навичок та критичного мислення. Надмірні обмеження перетворюють школу на місце постійного нагляду, а не на середовище для вільного розвитку особистості. Підпишіться на канал Тупаріум, щоб дізнаватися більше про дивні явища у світі освіти та інших сферах. Поставте лайк цьому відео, якщо вважаєте, що школи мають переглянути свої найабсурдніші правила та політики. Напишіть у коментарях, які незвичайні правила діяли у вашій школі та як вони впливали на атмосферу. Яке з двадцяти правил, на вашу думку, найбільше шкодить освітньому процесу та соціалізації дітей у школі?